Привіт! Ви на каналі Батько Інвестор, мене звати Олександр, канал про інвестиції. Скільки пасивного доходу я отримав в місяці вересні дві тисячі двадцять п'ятого року зі своїх інвестицій в акції? Нагадую, відео не є фінансовою рекомендацією до купівлі тих або інших фінансових інструментів. Заряджаємо це відео позитивом, втискаємо вподобайку, вам за це плюс сто відсотків до карми. Починаємо. Перейшовши до брокерів, через яких я інвестую, один це Trading двісті дванадцять, то якщо натиснути вкладочку е, «Історія», то можемо бачити, що якісь компанії ось у дивіденди мені виплачували. Якщо перейти до Interactive Brokers, другий брокер, то так само, згенерувавши собі рапорт, то можемо бачити, що тут теж якісь компанії мені виплачували дивіденди і дещо було утримано податку у джерела, так званий withholding tax. До речі, якщо ви не маєте жодного брокера, а хотіли почати свій інвестиційний шлях, то можете зареєструватися по посиланню під відео до одного з двох брокерів. Один це Trading двісті дванадцять, другий Interactive Brokers. До Trading двісті дванадцять можна зареєструватися тільки з території Європи, але він проводить досить часто акції, що за реєстрацію і поповнення рахунку, там тільки це треба зробити на протязі протягом семи днів, то отримуєте безкоштовні акції вартістю від десяти до ста євро. Ці акції відразу можете продати і вивести собі, наприклад, на рахунок кошти. Для зручності веду собі отаку таблицю по дивідендам і по акціям, що я купую, що я продаю. Ось так це виглядає, що там якісь акції я купляв, які продавав. Тут воно мені рахує, що це в мінус, в плюс, підтягує по яким рокам, щоб теж розуміти, з якої суми мені там платити податки, чи треба щось докупити, чи щось допродати. А по дивідендам це виглядає ось так. Компанії, які мені виплачували, це Visa от долар сімдесят сім, Torm виплатив шістнадцять доларів, Google виплатив чотири долари двадцять центів, United Health два долари двадцять один цент, T. Rowe Price. Де ж ви тих чотирьох чоловік постійно шукаєте? Що ви їх ніяк не знайдете? T. Rowe Price одинадцять доларів сорок три цента, Meta Platforms, наш Facebook, чотири долари двадцять вісім центів і ес ті ем мають сьогодні прийти гроші, брокера вже воно там підсвічується, два долари двадцять п'ять центів. Деколи ви мене питаєте, навіщо я заморачуюсь і роблю собі таку таблицю, якщо брокери самі вам там можуть порахувати щось, або просто ви робите, генеруєте собі звіт і він вам показує. Тому що, щоб розрахувати податки від дивідендів, то треба це все порахувати по курсу валюти на той день, або якщо ви в Польщі, то взагалі там у них правила мінус один день курса валюти. Тобто прийшли мені ось другого вересня долар сімдесят сім, от я його маю порахувати по курсу валюти, якщо в Україні, то той самий день, який був курс долара до гривні, і помножити це, ну, долар на гривню, і подивитися, яка була сума в гривнях. Якщо це в Польщі, наприклад, то там взагалі треба оцей долар сімдесят сім помножити на злоті, тільки по курсу валюти, який був не другого вересня, а першого вересня. От такі у них правила.
І це треба перерахувати на злоті, і потім з злотих уже платити податок. І так по кожній акції. Ось тут від Google мені прийшло п'ятнадцятого вересня, ну то от я це маю все рахувати за, в Польщі за чотирнадцяте вересня курс валюти, який був, а курс валюти ось тут собі виписую, бачите, завжди він змінюється. А якщо ви отримували в євро, ну то тут ось, бачите, я під, зазначив собі, що це було євро, і курс був взагалі не такий, як долар. Тобто таку таблицю веду собі для спрощення життя, як то кажуть, заплати податки, спи спокійно, от я собі її для податків, так сказати, веду, ну і взагалі для звітності, щоб розуміти, скільки мені там чого прийшло по дивідендах. Так само собі ще сам відзначаю, що бачите, тут в мене червоним позначено, що нуль, тобто є така річ, як стягнення податку у джерела. Якщо п'ятнадцять відсотків Америка там стягує з усіх своїх дивідендних компаній, то неамериканські акції можуть не стягувати. Наприклад, в мене такі як British American Tobacco, ось вона англійська, то вона мені не стягує. Торм, ось бачите, теж не стягує. І потім на початку року треба буде заплатити повну ставку по дивідендах, бо з цих у мене вже там стягнуло п'ятнадцять відсотків, то, наприклад, в Польщі мені треба доплатити тільки чотири відсотки. От, в Україні, в Україні там взагалі окрема історія, там треба і то, що стягнули, платити, і зверху ще повну ставку треба платити, тому для України в мене є окрема таблиця. Тому ось так веду її особисто для себе. Якщо хочете собі таку, можете написати мені в приватний телеграм, так само в описі під відео є посилання, за символічну суму грошей можу з вами нею поділитися. І отже, в сумі, як ми бачимо, то за цей місяць я отримав сорок два долара чотирнадцять центів брутто дивідендами пасивного доходу. От просто акції вони є, і вони мені от згенерували сорок два долара пасивного доходу. Звичайно, після сплати податків, то мені залишиться тільки тридцять чотири долара чистих грошей. За останні два роки приблизно то отримав я дивідендами від своїх всіх компаній тисяча п'ятсот сімдесят два долара. Тобто пасивний дохід, який мені генерують акції. Ну і плюс до того самі акції у вартості ще виросли. І зараз я вам покажу, що і наскільки в мене там повиростало по тих самих акціях. В описі під відео так само є мій телеграм-канал, ось так він виглядає. Публікую тут різні статті, що я купую, що продаю, звіти різних компаній, що там у них відбувається, відео, які я викладаю, о, до речі, про Investing Pro. Якщо інвестуєте в окремі акції і займаєтесь аналізом акцій, то в сайта інвестінг ком є окрема платна версія Investing Pro, яка допомагає аналізувати акції, так сказати. Якщо у вас буде watchlist, то ось так це буде виглядати, буде показана справедлива її вартість за версією штучного інтелекту цього сайту, плюс аналітиків цього сайту. От, чи компанія в нормальному стані, чи яке в неї там здоров'я, чи вона рахується недооцінена, чи переоцінена. Ось, наприклад, так деякі компанії показуються, що Coursera недооцінена рахується, Evolution так само недооцінена. Здоров'я у, у цих компаній добрі, Evolution взагалі в чудовому. Показано, наскільки компанія недооцінена, ось на сорок відсотків, Coursera так само на двадцять один відсотків. Будете мати доступ до ProPicks, тобто топ десять акцій від їх штучного інтелекту. І бачимо, тут статистика показує за останні дванадцять років їх акції, які вони вибирають, то обганяє індекс ес енд пі п'ятсот на більше, ніж дві тисячі відсотків. Індекс ес енд пі п'ятсот виріс на триста шістдесят відсотків, а їх тех-титани підбірка, наприклад, виросла на дві тисячі майже сімсот відсотків. Тут вони просто показують, які вони компанії додали, які продали, і теоретично можете за ними повторювати. Плюс таких підбірок зараз, ось ось цього місяця, у них вже є більше вісімдесяти по різним країнам. Тобто можна інвестувати не тільки в американські акції, а і ще диверсифікувати себе по різних країнах. Також є база знань для новачків, не знаєте, що таке показники пек, пе ен е, EBITDA і так далі. Натискаєте, і воно вам ось показує, розписує, навіть під кожну окрему компанію може показати, що там у них відбувалося. І плюс у них ще є їх фірменний штучний інтелект, називається Warren ей ай, заточений під інвестиції. Задаєте йому питання, він вам відповідає, дає якісь посилання на ту або іншу статтю. Штучний інтелект підв'язаний під сам сайт про інвестиції, що є дуже круто. Ціни бачите у себе на екрані, хоча вони можуть відрізнятися з часом. Зараз сайт пропонує сорокавідсоткову знижку на річну підписку і сорок п'ять відсотків на двохрічну підписку. А якщо будете реєструватися по посиланню під відео, то ще гарантовано дістаєте п'ятнадцять відсотків додаткових, тобто до цих сорока ще плюс п'ятнадцять буде п'ятдесят п'ять відсотків, тут буде шістдесят відсотків знижки на двохрічну підписку. Сам користуюсь, в Телеграмі дуже часто бачите скріншоти з цього сайту. І йдемо далі по дивідендам і по окремим компаніям, які наскільки вони виросли, то можете тут бачити, що заінвестовано в дивідендні компанії в даний момент тридцять три з половиною тисячі, точніше це вартість портфеля тридцять три з половиною тисячі доларів, з чого одинадцять з половиною тисяч це приріст акцій, тобто двадцять дві тисячі доларів було заінвестовано, півтори тисячі доларів прийшло дивідендами і ще на одинадцять з половиною тисяч доларів сам портфель, самі акції виросли. Річна дохідність сімсот одинадцять доларів в рік, це річні, це не в місяць, не в день. Компанії, які я маю, в принципі, тут можете собі бачити. Якщо натиснути на Upcoming Dividends, то бачимо, тут розписується, яка компанія скільки плюс-мінус має виплатити, плюс-мінус, тому що не завжди точно тут показується, деколи буває, що на пару доларів в плюс або в мінус. Так само тут видно ось по графіку, таким в який день що хто має виплатити. Крім того, у вкладці Future Value, прогнози на майбутнє, то можемо бачити наступне, що через десять років цей сайт прогнозує, це не значить, що так буде, але такі прогнози самого сайту, що через десять років у дві тисячі тридцять четвертому році ці самі акції мають вирости і дивіденди мають збільшитись, і буде вже виплачуватись не сімсот одинадцять доларів в рік, а тисяча вісімсот сорок доларів в рік. Бачимо тут ось на десять років.
Вартість портфеля має зрости на шістдесят п'ять відсотків ще, тобто буде вартий п'ятдесят п'ять з половиною тисяч доларів. Якщо ж взяти тут довшу дистанцію, хоча б на п'ятнадцять років, то показує, що три тисячі двісті сорок три долара має виплачуватись дивідендами в дві тисячі тридцять дев'ятому році, коли це буде, хоча, знову ж таки, чотири роки вже пролетіло досить швидко. І портфель має вирости на сто двадцять вісім відсотків, тобто вартий має бути сімдесят шість з половиною тисяч доларів, а починалося це все з вісімнадцяти, потім двадцяти двох тисяч, зараз вартий тридцять три. По роках ось так розписано плюс-мінус, коли що має прибувати. Всі корисні посилання в описі під відео, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на телеграм-канал. На цьому в мене все. Всім дякую, всім па-па, успіху в інвестиціях!